Дидактична гра «З якого дерева листочок». Правила гри. Малята, ви повинні розглянути листочки і назвати, з якого він дерева. Роздивіться уважно цей листочок. З якого дерева він? Зверніть увагу, який у нього плід. Вірно, цей листочок з дубу. З якого дерева цей листочок? Так, це кленовий листочок. З якого він дерева? Так, вірно, з клену. Молодці, дітки. Ну а наступний малюночок повинні відгадати всі, з якого ж дерева цей листочок, тому що дітки полюбляють дуже збирати плоди з цього дерева і виготовляти поробки. Ну, звичайно, це каштан. Молодці, малята. Ну і останній наш листочок. З якого ж він дерева? Роздивіться уважно. Вірно, цей листочок з берізки. Дітки, я впевнена, що ви запам'ятали назви цих дерев і зможете відрізнити, з якого ж дерева листочок. Дякую за гру. До побачення, до нової зустрічі!